Всім привіт! З вами Влад, і в цьому відео ми поговоримо про християнську маніфестацію. Не будемо бла-бла-бла і одразу перейдемо до інфи. Все, чого ти хочеш, чекає, поки ти попросиш. Все, чого ти хочеш, хоче тебе також. Але ти маєш діяти, щоб отримати це. Діяти означає не мріяти. Мріяти – це створювати фантазії та ілюзії у тому, що немає. Тобто немає у твоєму просторі. Щоб почати творити у просторі, потрібно маніфестувати. Що включає в себе звична маніфестація? Все, чого ти хочеш, хоче тебе, і просто дій. Зазвичай діяти – це вже щось робити або змушувати себе це робити заради своєї мрії. Якщо ти вкалюєш заради мрії як проклятий довгий період і немає досягнень, то людина напросто вигорає і зрікається себе, бо потім ось це пахання входить у звичку пахати заради пахати. І тут одразу виникає созалежність від роботи, як від котика. Ваші думки створюють вашу реальність. Якщо ти просто мрієш та створюєш певний образ себе і не робиш нічого для того, щоб реалізувати це все, ти просто залишаєшся в позиції замріяного, який пахає на 5 роботах і кляне усе, що тільки можливо, або взагалі ніфіга не робить. Розумієте ось цю суть? Зараз поясню. Позиція замріяного – це зручна пастка. Вона створює ілюзію руху, коли насправді це стояння на місці. Людина уявляє, фантазує, будує в голові красиві досить картинки, але замість дій лише внутрішні монологи та порожні мрії. І людина не маніфестує. Я це колись зроблю, було б класно, якби, мені просто потрібно ще трохи почекати, і за цими словами роки життя. Як казав відомий Карл Юнг, ти не зміниш нічого ззовні, поки не зміниш щось всередині. Але зміна всередині – це не мрії, а вибір і дія. І також, як казав мій улюблений Фрейд, люди не змінюються від бажання, вони змінюються від болю або від усвідомлення власної бездіяльності.
З цього всього можна зробити такий висновок. Поки ти мрієш, інші вже діють. Поки ти малюєш ідеальні сценарії в голові, реальність залишається такою ж. Справжні зміни починаються там, де ти перестаєш бути глядачем власного життя. Вибір простий – бути тим, хто мріє, або тим, хто створює. Християнська маніфестація – це коли не потребуєш від Бога, а ти просто довіряєшся йому. Тобто зараз перекладу на людську мову. Ти не просиш собі маніфестації як якесь явище або імпульс і швидкого чогось, бо поняття швидкого досить розтяжне. Імпульс – це перший поштовх життя всередині тебе, і він є у тебе постійно. Це та сама секунда, коли серце починає битися швидше, коли в тілі з'являється тепло, коли з'являється навіть така думка: а що, якщо я зараз просто встану і зроблю це? Кожен імпульс – це запрошення діяти. Ти просто довіряєш Богу і собі. Довіряти собі і Богу – це йти за тим, що хоче твоє серце і душа, не тіло. Довіра – це не коли все зрозуміло, це коли навіть у незрозумілі стани ти залишаєшся з Богом. Невідомість майбутнього лякає кожного. Майбутнє завжди було і буде залишатися невідомим. Яким би розумним ти б не був, якими б чіткими не здавалися твої дії та плани, якими б сильними не здавалися твої гарантії, завтра може змінити все. Наприклад, одна зустріч, один випадковий момент, одна молитва. І саме ця невідомість – частина Божого задуму. Бо якби ми знали все наперед, ми б не навчилися довіряти, ми б не шукали Бога, не зростали по вірі та в чомусь іншому. Наприклад, як я можу піти з роботи, бо вона мене кормить, але я хочу все кинути і піти співати в оперному театрі. Повірте, якщо ви виберете оперний театр, то Бог дасть вам можливість і все, ну взагалі все, і допоможе реалізувати себе, і дасть людей, які допоможуть у цьому. Майбутнє – це завжди трохи темряви, а потім світло. Одразу може піти таке питання. Влад, в мене є якісь обов'язки і так далі, як я можу це все кинути? Дивись, в тебе одне життя.
яке супроводжується постійним досвідом і спогадами. Бог просто так дав тобі це життя, без якби чи але, він просто взяв і дав тобі це життя. Захотів і створив, і дав вам цю можливість творити і бути ким хочеш. Життя – це саме великий дар, який дав нам Бог. І важливо, які спогади ми отримаємо на виході. У вас виникне питання: Влад, а як довіряти Богу і собі? Я відповім так. Щоб почати довіряти собі, потрібно позбавитися тіла в метафізичному сенсі. Тіло не ворог душі, а її співпрацівник. Але коли ми робимо його паном, тоді воно стає джерелом пристрастей і падінь або невдач. Тіло – це такий наш егоїст. Тіло відчуває емоції та почуття, і йому зазвичай хочеться бути в зоні комфорту, щоб його не тригерили ситуації, які придумані нашим мозком і збудовані на переконаннях. Мозок з тілом взаємодіє напряму, бо кожна думка, яка створюється в мозку, викликає резонанс у тілі. Наприклад, ти думаєш, як би ти відповів своєму керівнику, що той не піднімає тобі зарплату. І ти думаєш так, я б послав би його там чи якось принизив при всьому колективі, і відразу після таких глибоких роздумів та мрій виникає певне відчуття у тілі, навіть якийсь такий резонанс. Може трохи піднятися навіть тиск, чи химерне відчуття у горлі, чи в сонячному сплетенні. Якщо ти вже зараз дослідиш це відчуття, то ти вже вийдеш зі стану інфузорії туфельки. Тіло – це наш співробітник. Як взагалі почати працювати з тілом? Три основні критерії: спорт, молитва, самогіпноз. Ці три простих ключа до контролю тіла. Коли у тіла виникає звичка і закріплюється ще й думками, то на виході ми отримуємо повноцінний банкомат, а не банківську карту. У цьому сенсі банківська карта означає, що тебе тупо просто юзають, коли ти не хочеш, а банкомат видає тому, у кого є кеш та баланс. Зрозуміло ось цю істину? Зараз я поясню. Це енергообмін в першу чергу з самим собою. Коли довіра Богу, сила думки, слова та діла починає реалізовуватися прямо зараз, у цей момент. Трохи ще хочу додати про молитву та самогіпноз. Молитва – це спосіб взаємодіяти з Богом. Навіть проста своя молитва від душі.
Без хибних думок, що це якось не спрацює, що я роблю, бо на виході ось цю кашу та щось хибне ви і отримаєте. Самогіпноз – це коли ти сам себе починаєш програмувати. Наприклад, там зранку починаєш собі говорити: я там здоровий, я реалізований, і те, що вам потрібно, і те, що взагалі не вистачає вам. У вас виникне питання: а як мені добрати ці якості, які я хочу? Не треба нічого добирати взагалі. Ви просто вже створені для того, що можете бути взагалі різними і ким хочете. Бог створив вас як чистий лист, на якому ви можете прописувати все, що захочете. Але зазвичай на цьому папірці прописуєте не ви, а інші. Інші – це батьки, суспільство та друзі. Якщо ти вже захотів бути іншим, ти вже задав цей імпульс і одразу можеш йти і творити, а не сидіти і лише мріяти. Як казав Карл Роджерс, ти єдиний архітектор свого життя. Якщо ти дозволяєш іншим малювати твій шлях, ти відмовляєшся від своєї свободи. Зроби ось таку практику. Візьми великий лист бумаги А3, підпиши його зверху як душа і починай прописувати те, що ти хочеш. Вклеюй різні картинки, які резонують з твоєю душею, але не з тим посилом, що ти хочеш бути таким, як він чи вона, а з тим, що тебе це надихає, а саме надихає ця маніфестація. І ти хочеш бути ідентично не схожим і супер-мега реалізованим. Не просто копірайтити, а добирати приклад, не стаючи копіркою. Дивись на тих, хто успішний в тій сфері, в яку ти хочеш. Не дивись, де програмують одразу на щось або якось залякують, а дивись там, де надихають і одразу дають ключі до реалізації. Малюй всякі візерунки на цьому папірці і так далі. Можете потім, до речі, покидати мені ваші душі там в Директ, в соцмережі, усе в шапці профілю. Буде цікаво подивитися. Почни саме зараз змінювати своє життя, а ти дійсно можеш бути різним. Цей талант бути різним від народження у кожного. І лише цим ми всі схожі. Може також виникнути таке питання: Влад, я лінивий і не хочу нічого змінювати. У цьому винна моя лінь? Бути лінивим – це вибір людини. Це не відмазка чи як постфактум, а просто суто вибір людини, який несе наслідок.
Ми живемо за єдиним правилом, яке не змінюється від створення світу. Вибір рівно наслідок. Його немає поганого чи хорошого, він просто є. Кожен твій вибір – це насіння, яке ти сієш у ґрунт свого життя. Сказане слово, зроблена дія, навіть думка – все це наслідки. Свідомі ми цього чи ні, але кожен день ми будуємо своє завтра. Вибрав злість – отримаєш зруйновані стосунки. Вибрав любов і прощення – отримаєш мир у серці. Вибрав бездіяльність – отримаєш застій і порожнечу. Вибрав ризик і віру – отримаєш розвиток і нові можливості. Як казав Іоанн Златоуст, зараз, Бог створив нас вільними, щоб ми самі обирали добро. Але за кожним вибором стоїть або благословення, або відповідальність. І ще трошки від Карла Юнга, мого улюбленого. Я не те, що сталося зі мною, я те, що обираю бути. Парадигму поганого і хорошого створили для контролю. В тому сенсі поганого і хорошого, де люди засуджують вибір інших. Ну, наприклад, зробила людина вибір і одразу лунає: він дурак чи дурепа, або це досить круто і офігенно. Ось саме це я маю на увазі. І одразу може піти таке питання: так, а як же я буду надихатися тим, хто зробив успіх, і я ж якось теж буду оцінювати і судити його чи її вибір? А я відповім так. Ви маєте надихатися тим, як людина зробила маніфестацію у своєму житті, як вона досягла цього, як вона прийшла до того, що має зараз, а не судити її за вибір. А якщо вже починається засудження до того, як вона їсть, одягається, за кого вийшла заміж чи одружився, то одразу можна сказати так: ви підпали під менопаузу світу, а саме затримали увагу на виборі людини і вже бустанули туди свою енергію. І це можна назвати справжнім зливом енергії. Замість того, щоб надихнутися і почати творити зараз, натомість ви обираєте засудити вибір людини, який вона зробила свідомо, і злили туди свою енергію.
Як обрати свою особистість? Мій приклад. Я працював на роботі і паралельно освоював багато професій: іконопис, академічне малювання, кухарство, магію, шиття, 3D, психологію, парапсихологію, і ще паралельно я консультував людей. Я просто знав, заради чого я працюю і для чого мені це потрібно, бо я хотів створювати те, що мені хочеться. І паралельно я допомагав ще сім'ї, а до цього я жив 6 років у монастирі. Ну, досить цікаво. Без грошей, звісно, фіг, де ти знайдеш круті знання, але роботу треба обирати так, що ти не будеш вигорати на ній. І, звісно, потім і гроші підуть легше, бо ти знаєш і вже реалізуєш те, чого ти хочеш, а саме бути тим, ким хочеш. Досвіду для мого віку вже вагон і ще буде, бо я ніколи не зупиняюсь. Я хотів бути з дредами і паралельно консультувати людей, і працювати я й робив. Як я не виснажився? Досить просто. Я молився Богу, бо знав, що я роблю, я творю своє життя, як я хочу, і ким хочу бути, і куди хочу йти. Якщо ти довіряєшся Богу, то Він одразу дасть і роботу, але таку роботу, яку ти вже створив у своєму просторі. Заробляти гроші в легкості для реалізації своїх талантів і для тої особистості, якою ви хочете бути. Все просто. Будете думати важко, буде все важко, і гроші будуть йти важко через постійний стрес. Також я прописував клієнтам план до реалізації себе. Ми разом досліджували те, що хоче людина, що має зараз, і ми відштовхувалися від того, що зараз є. Звільнялись з роботи і йшли з Богом у краще майбутнє. І ми досі з ними на зв'язку. А дехто веде навіть свої там консультації, якийсь бізнес на Балі. Все просто. Відпускаєте те, що ви створили у важкості, і займаєтесь тим, що йде у легкості. Що ти думаєш, то і притягнеш. Наші думки – це не просто випадкові електричні імпульси в мозку. Це енергетичні сигнали, які формують наше ставлення до світу, вибір дії, навіть результати в житті.
Думка, емоція, дія, результат. Якщо ти постійно думаєш про проблеми, страхи, поразки чи звинувачувати навіть бісів у своїх проблемах, то твій мозок автоматично почне бачити більше негативу і підтверджень цих страхів. І також навпаки, коли ти свідомо переключаєш фокус на можливості, вдячність і віру, ти починаєш бачити нові шанси. Ти – це не просто продукт обставин. Ти – продукт своїх думок і емоцій. Змінюючи внутрішній світ, ти починаєш змінювати зовнішній. Ти автор свого внутрішнього світу і діалогу. Як тільки ти починаєш думати трошки інакше, світ навколо тебе починає теж змінюватись. Хочеш інше життя? Почни з інших думок. Твій розум – це магніт, і він завжди буде притягувати те, що ти несеш в собі. Ти – це не про те, що ти думаєш більшість свого часу. Яка душа, таке й життя. Підведемо підсумки цього відео. Християнська маніфестація – це довіра Богу і собі. Не будь банківською карткою, а будь банкоматом. Зміни сприйняття на те, що себе можна реалізувати у легкості, без важкого вкалювання. Шукай саме такі приклади, які хоче твоя душа. Розроби план до своєї особистості, якою ти хочеш бути. Спорт, молитва, самогіпноз – три найкращі друзі тіла. Що ти думаєш, те й притягуєш. Любі друзі, будьте дітьми Бога, а не рабами системи. Якщо ця інформація у відео допомогла тобі краще зрозуміти своє життя та змінила світогляд і була корисною, став лайк, підписуйся та коментуй. Всім гарного дня!